Вітаю всіх на моєму каналі. Починаємо вивчати з вами нову тему, яка має назву «Приклади графіків залежностей між величинами». Сьогодні на уроці ми з вами познайомимось з графіком залежності температури від часу, графік залежності відстані від часу, навчимось самостійно будувати графіки залежності, а також за побудованим графіком знаходити інформацію, яку вимагають в умові. Отже, починаємо. Перед вами табличка, в якій зображені дані часу та температури. Тобто в певний час була певна температура. І перед вами також графік, який показує, як залежить температура від часу. Як саме було побудовано даний графік. Згідно таблички були поставлені точки на координатній площині, потім ці точки були послідовно з'єднані між собою і утворився графік залежності температури від часу. Найголовніше зразу розпізнати і визначити, що ж буде залежною величиною і які дані будуть по вісі іксів, а які дані будуть по вісі ігреків. І лише після цього позначати точки. Значить, якщо ми говоримо про залежну величину, то це якраз і буде величина y, тобто вісь y. А незалежна величина – це буде наш х. І якщо у нас назва графік залежності температури від часу, значить саме температура є залежною величиною. Тому її позначу y, а час тоді позначаю х. І ось тепер ми бачимо точечку. По х нуль, по y чотири. Ось у нас по х нуль, по y чотири. Тобто, коли було нуль годин, температура була чотири градуси Цельсія. Наступний перевіримо. дванадцять, два. По х дванадцять, по y два. По х дванадцять, по y два. Ось ця температура, ось ця точечка. І так далі поставлені всі точечки. Просто точки не будуть графіками. А вже коли ви з'єднаєте ці точки між собою, оце вже тоді ми можемо називати графіком залежності температури від часу. Є. Наступний графік – це графік залежності відстані від часу. Знову є табличка, і за табличкою побудований графік.
Читаємо назву залежності відстані від часу. Отже, відстань є залежною величиною. Тому відстань – це наш y, а час – це наш х. І ось перед вами, наприклад, точечка один, сорок. Тобто по х сорок, один, а по y сорок. Ось ця точечка. І так далі. Всі інші точки були поставлені на координатній площині. Потім обов'язково всі були з'єднані послідовно між собою і утворився графік в залежності відстані від часу. Ось таким чином ми з вами сьогодні будемо будувати графіки самостійно або знаходити певну інформацію за вже побудованими графіками. По теорії це все, переходимо до письмової частини. Номер тисяча п'ятсот вісімдесят четвертий. Нас просять побудувати графік залежності температури повітря від часу за даними такої таблиці. Отже, як я вже казала, для початку зразу визначиться, що буде по вісі іксів, а що буде по вісі ігреків. У нас залежність температури від часу. Отже, температура буде y, а час буде х. Далі ми дивимося, що час у нас приймає лише додатні значення, тобто по х вправо треба до дванадцяти як мінімум. А y приймає як додатні, так і від'ємні значення. Найбільше додатні чотири і найменше від'ємне мінус чотири. Ну, а від'ємного часу немає, тому достатньо, ну, хоча б на одну поділку вліво зробити. Тобто ми визначились, який вигляд буде мати наша координатна площина, і тепер починаємо її вже охайно промальовувати. Малюємо спочатку вісь, яка відповідає за температуру. Повинно бути по чотири вниз та чотири вверх обов'язково. Ми це визначили з самого початку. І вісь іксів. Це наша, наш час. Так. Рисочки ставимо на однаковій відстані, охайно невеличкі. Так. Обов'язково напрям. Підписуємо одиничні всі ці відрізочки. Вниз від'ємні пішли, вверх додатні. Намагайтесь нумерацію робити з одного боку для зручності. І нумеруємо час.
Підписуємо вісім, це у нас час, а це температура градусів Цельсія. Все, підготували і тепер переносимо дані з таблиці на нашу координатну площину. Ось наша точка по іксу нуль, по ігреку три. Я зараз візьму інший колір. По іксу нуль, по ігреку три. Отже, температура була для початку три градуса Цельсія. Потім один, один, отже, точка ось тут. Далі два, один, три, мінус один, чотири, мінус два, п'ять, мінус чотири, шість, мінус три, сім, мінус два, вісім, нуль, отже, лежить на лінії, тому що y дорівнює нулю, дев'ять, один, десять, три, одинадцять, три і дванадцять, чотири. Все. Точки поставлені, і це ще не є графік. Для того, щоб це став графік, треба ці точки між собою послідовно з'єднати. Чим я і займусь. Ось я їх послідовно з'єдную. І в мене утворюється графік залежності температури від часу. Номер тисяча п'ятсот вісімдесят вісім, тут якраз нам вже даний графік залежності температури від часу. Користуючись цим графіком, ми повинні дати з вами відповіді на питання, які поставлені в задачі. Отже, починаємо. Перше. Якою була температура повітря о другій годині? Шукаю дві години, бачу, що графік знизу, рухаюсь до графіку і рухаюсь до Y, до температури. І бачу, що температура о другій годині була мінус чотири градуси Цельсія. Аналогічно шукаємо о шостій годині, ось у нас шість годин. Знову графік знизу, рухаємось до графіка, зустріли графік і рухаємось до Y. І бачимо, що температура була мінус два градуса Цельсія. О десятій годині, ось у нас десята година, графік тепер у нас зверху. Дорухались до графіка і подивилися, що по Y температура у нас була один градус Цельсія. Можна писати просто один градус Цельсія, або можна писати плюс один градус Цельсія. І так, і так буде правильно.
І останнє, чотирнадцята година, знову графік у нас зверху, рухаємось до нього, зустріли і дивимось тепер, скільки була температура. Температура була п'ять градусів Цельсія. Перше питання повністю відповіли. Друге. О котрій годині температура повітря була мінус п'ять? Тобто тепер ми дивимось на температуру мінус п'ять. Рухаємось до графіка, зустріли графік і дивимось, о котрій годині це було. О четвертій годині. Так, далі мінус два градуса. Ось у нас температура мінус два градуса. Рухаємось до графіку, зустріли і дивимося, що це було о шостій годині. І ми бачимо, що якщо пройтись ще, то мінус два градуса також було і о двадцять четвертій годині. Значить, і о двадцять четвертій годині. І останнє питання – один градус Цельсія температура. Рухаємось до графіка, зустріли графік, бачимо, що це було о десятій годині, а також бачимо, що це було ще раз о двадцятій годині. Тому я й пишу о десятій годині і о двадцятій годині. Завдання повністю виконано. Наступний номер тисяча п'ятсот дев'яносто. І знову нам дано графік, на якому показано залежність відстані від часу. І за цим графіком нас просять дати відповіді на питання задачі. Отже, перше. Яку відстань проїхав автомобіль, якщо пройшла одна година, якщо час дорівнює одній годині? Ось у нас одна година, рухаємось до графіка, зустріли графік і бачимо, що це було п'ятдесят кілометрів. Отже, відстань була п'ятдесят кілометрів. О третій годині рухаємось до графіка, відстань була пройдена сто п'ятдесят кілометрів. І четверта година, коли пройшла, було пройдено двісті кілометрів. Є. Друге питання навпаки. Нам відомо, скільки було пройдено, а треба вказати час, за який була пройдена дана відстань. Отже, дивимось сто кілометрів, шукаємо сто кілометрів, рухаємось до графіка і бачимо, що це було о другій годині.
То було, пройшло дві години. двісті кілометрів, дивимось, це було чотири години. Є. І останнє третє питання задачі. Яку відстань загалом подолав автомобіль та за який час? Графік закінчується ось тут, отже, це максимальна відстань, яку пройшов, проїхав автомобіль. Це було двісті п'ятдесят кілометрів і пройшло п'ять годин. Отже, двісті п'ятдесят кілометрів за п'ять годин. Завдання виконано. Номер тисяча п'ятсот дев'яносто три. Пішохід проходить одну і ту саму відстань дванадцять кілометрів з різними швидкостями. Складіть в зошиті таблицю залежності витраченого часу від швидкості, а також побудуйте графік залежності часу від швидкості. Для початку треба пригадати, як взагалі шукається час, якщо відома відстань та швидкість. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Відстань у нас відома, вона одна і та сама завжди, дванадцять кілометрів. Тобто ми будемо дванадцять ділити на швидкість, на ті швидкості, які дані в таблиці. таблиці. Ми це будемо робити усно. Отже, дванадцять поділити на два – це буде шість, на три – це чотири, дванадцять поділити на чотири – це три, дванадцять поділити на п'ять – це дві цілих чотири десятих, і дванадцять поділити на шість – це буде два. Табличка заповнена. Тепер читаємо уважно умову. У нас залежність часу від швидкості. Отже, саме час буде y, а швидкість буде х. Є. Тепер переходимо до побудови графіка. І для того, щоб його побудувати, треба зразу, знову ж таки, визначити максимальні, довж-, максимальну довжину кожної з вісей. Я бачу, що як х, так і y максимально до шести. Від'ємних значень немає. Тому треба вверх і вправо по шість, ну а вліво та вниз хоча б по одному. Отже, малюємо координатну площину. Так, сюди і сюди. Відмічаємо одиничні відрізки. Так, і сюди. Охайно намагайтесь по клітиночкам це робити. Підписуємо їх тут, тут.
Є. Обов'язково підписуємо вісі. Це у нас швидкість, а ось тут у нас час. І починаємо переносити дані з таблиці на координатну площину. Отже, коли швидкість була два кілометри за годину, шлях було пройдено за шість годин. Коли три кілометри за годину, шлях було пройдено за чотири години. чотири, три, п'ять, дві цілих чотири десятих, це трішечки менше, ніж два з половиною. І коли шість кілометрів за годину, пройшло він за дві години. І з'єднуємо тепер ці точки між собою, охайно, плавно, послідовно. І отримуємо графік залежності часу від швидкості руху. Завдання виконано. Наступний номер тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий. В баку три з половиною тисячі літрів води. Щогодини з бака виливається п'ятсот літрів води. Складіть в зошиті таблицю залежності об'єму води, що залишається у баку, від часу. І побудуйте графік цієї залежності. Отже, якщо було три з половиною літри води і щогодини почала вода виливатися, якщо виливатися, значить забиратися, а отже відніматися. Тобто щогодини забиралося по п'ятсот літрів води. Знаючи це, ми заповнимо з вами зараз цю табличку. Отже, коли тільки все почалось, в баку було ось стільки літрів води. Коли пройшла година, за цю годину вилилось п'ятсот літрів, отже, стало три тисячі. Потім ще п'ятсот стало дві з половиною, ще п'ятсот стало дві, ще п'ятсот стало півтори, ще п'ятсот стало тисячу, потім п'ятсот і нуль. Отже, коли пройшло сім годин, бак став повністю пустим. Табличка заповнена. Тепер визначаємо, що ж у нас залежна величина, що незалежна. Назва, як говорить, залежність об'єму від часу. Отже, об'єм – це залежна величина, це наш y, а час – це незалежна величина, це наша вісь іксів. Тепер ми розуміємо, що по х і по y у нас лише додатні значення. І якщо по х від нуля до семи це позначити на координатній площині доволі просто, то три з половиною тисячі позначити на координатній площині це доволі важко. Тому знову будемо приймати певний масштаб. Нехай у нас одиничний відрізок буде дорівнювати п'ятсот. Тоді два відрізочка тисячу, три відрізочки півтори і так далі.
Отже, починаємо малювати координатну площину сюди і ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І це наш час. А тут п'ятсот, тисяча, тисяча п'ятсот, дві, дві п'ятсот, три і три п'ятсот. І це об'єм нуль. І тут також нумеруємо. Є. Тепер переносимо дані з таблиці на координатну площину. Отже, коли було нуль, бак був повний і було три з половиною тисячі літрів води. Коли пройшла одна година, стало три тисячі. Дві години – дві з половиною, три години – дві тисячі, чотири години – півтори, п'ять годин – тисяча, шість годин – п'ятсот і сім годин стало нуль. І ось наш графік зараз утвориться. Ми з'єднуємо з вами точки охайно, рівненько, максимально. Ви під лінійку це можете зробити. Ось. Ось графік залежності об'єму води від часу. Завдання виконано і на цьому відео завершено. Дякую всім за увагу, бажаю всім успіху, до побачення!